Привіт-привіт, друзі! Сьогодні, 18 травня, ми, українці, святкуємо День вишиванки. Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А ми йдемо по світу в вишиванці. Ми українці, ми гордимося цим. Вишиванка для українців – це не просто традиційний предмет народного одягу, це символ українства, ознака належності до нашої великої нації, уособлення багатих традицій та любові до рідного краю. Вишиванка – це символ здоров'я і краси, щасливої долі, родинної пам'яті, любові, вірності. Вишиванка – це ще оберіг людини від усього лихого. Вишиванка – це наше національне багатство, річ, що несе для українців найвищу культурну цінність. У народі вишиванку вважали не просто одягом, а оберегом. Матері вишивали дітям сорочки, використовуючи магічні візерунки, щоб захищати малечу від хвороб та злого ока. У дорогу козаки також надівали сорочки, вишиті материнськими руками. Вважалося, що вишиванка вбереже воїна від ворога та надасть йому сили та сміливості. Вишиті сорочки прикрашали різними орнаментами – геометричними, рослинними, іноді зоологічними. Геометричні елементи – це квадрат, ромб, коло, хрест, лінії різної товщини, крапочки. Квадрат символізує благополуччя, мир, достаток, земне поле. Коло – символ сонця. Ромб – союз сонця і землі, плодючість. Ромб із крапкою посередині – це символізувало засіяне поле. Рослинні елементи – це квіти, листя, плоди, вода, зірка, сонце, місяць. Калина – це любов, краса, материнство. Виноград – це сімейне щастя. Квіти маку символізували захисник від злого ока. Де ж здебільше розміщували орнамент? Це біля горловини та на рукавах. Вишивали різними кольорами, але й найпоширенішими були чорний та червоний. Вони вважалися магічними. Червоний – це колір калини, чорний – це символ нашої землі-годувальниці. Вишиванка висвітлює не тільки наше історичне минуле, але й сьогодення. Сьогодення одягати вишиванку – це сучасно та модно. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати ось таку сорочку-вишиванку. Давайте розглянемо, де знаходиться візерунок. Візерунок знаходиться біля горловини, на рукавах та внизу сорочки. Прикрашати ми будемо рослинними елементами, це листячка, квіти, маки, ягідки та геометричними елементами. Це прямі лінії, хвилясті лінії, точки, крапочки, ламані лінії. А перед тим, як ми з вами почнемо малювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої талановиті пальчики. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Ще раз. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати гарні квіти та листочки. Це прикраси для сорочки. Починаємо прикрашати нашу вишиванку. Прикрашати ми будемо сьогодні геометричним та рослинними елементами біля горловини, на рукавчиках та внизу нашої вишиванки. Починаємо прикрашати біля горловини. Як я вже казала, можна використовувати різні геометричні елементи. Ми будемо сьогодні не тільки чорним та червоним кольором прикрашати, але й використовувати інші кольори. Біля горловини я прикрашу спочатку ломані лінії, намалюю. Використовую тоненький пензлик.
Потім намалюємо пряму лінію. Короткі лінії. Та за допомогою ватяної палички намалюємо ягідки або крапочки, як забажаєте. Ви можете намалювати свій візерунок та прикрасити за своїм бажанням сорочку. Я малюю аквареллю. Ви можете намалювати або олівцями кольоровими, або гуаш'ю. Далі ми починаємо прикрашати рукавчик. Теж намалюємо ломані лінії, прямі лінії. Так, далі намалюємо червоні крапочки. За допомогою штампика ми намалюємо квіти маки.
Ось тут по рукавчику. Вони підсохнуть, потім ми далі їх прикрасимо. Та внизу листячко. Зеленим кольором. Прикрасимо низ рукавчика. Хвилясті лінії. Червоні крапочки. Коли трішечки підсохне наші маки, всередині ми поставимо чорну таку крапочку. За допомогою ватяної палички. Ось у нас вийшли такі квітки маки. Таким же чином ми прикрашаємо і другий рукавчик. Ось я вже прикрасила другий рукавчик, і нам залишилось прикрасити низ нашої сорочки. Теж використовуємо геометричні елементи, короткі лінії, хвиляста лінія, ломані лінії. Червоні крапочки намалюємо.
Ось у нас вийшла така сорочка вишиванка. Діти, спробуйте і ви намалювати свою вишиванку. Пока-пока!